Шановні колеги, ви мені просто поясніть, от я логіки не розумію. От у вас совість є? Ви тиснете жовту за те, щоб закріпити зарплати тим, хто дозволяє вам навіть не працювати в цій залі. От просто ви тиснете жовту. От чому? Все рівно ж голосів не буде. Тут в залі сидить 40 людей. Але ви тиснете жовту. Вам хто це заборонив? Президент, Голова Верховної Ради, голова фракції. Відсутність совісті. Я, ну, чесно, ну, без образ, ну, я не розумію, як можна не голосувати за зарплати військовим, за виплати, які ваш Президент як голова, ваш Голова Верховної Ради, ваш Кабмін пообіцяли на початку повномасштабного вторгнення. Ну, Головнокомандувач, Верховний Головнокомандувач всієї країни пообіцяв захисникам. Ну, вони збрехали, ну ви хоча б проголосуйте за це. Ну як ви за це не голосуєте? Я не запитую це комітет, я просто от до людей як до вас звертаюсь. В чому проблема? Чи це тому, що моя правка? Ну не голосуйте. Дайте свою таку ж саму правку, я за неї проголосую, мені байдуже, хто буде платити нормальні зарплати, за чиєю правкою будуть платити нормальні зарплати захисникам. Байдуже. Арахамії, Стефанчука, Корнієнка, все рівно, подайте ви правку. Ну не хочете ви політично віддавати, окей, але ж майте совість. Поставте на голосування, будь ласка, всі три правки.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Разумкова врахувати його правку під номером 347 авторства його і колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За-33 Рішення не прийнято. Пропозиція врахувати правку номер 348 авторства народного депутата Разумкова та колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За-34 Рішення не прийнято. І правка номер 349 народного депутата Разумкова і колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За-37 Рішення не прийнято.